Понад 70% усіх шкільних будівель на Донеччині вже готові відкрити двері своїм учням. 324 власні котельні, 74 системи опалення та понад 13 тисяч метрів квадратних покрівлі у школах області вже відремонтовано. На таку підготовку витрачено близько 37 мільйонів гривень, 20 з яких бюджетні, а 17 – позабюджетні кошти.
Побілка, фарбування та косметичний ремонт. Донецька гуманітарна гімназія номер 33 активно готується до нового навчального року. Більш того, підготовка вже на фінальній стадії. У всіх кабінетах та на поверхах зроблено косметичний ремонт, відремонтовано сходові прольоти. І все за кошти громадського батьківського фонду. Ще одна стаття доходів на ремонт – спонсорські кошти. Саме на них у класах придбані мультимедійні дошки та проектори. Від міського бюджету тепер чекають гроші лише на зовнішній ремонт будівлі.
Остаются проблемы наружного ремонта школы, но, к сожалению, этот вопрос находится в стадии решения. Почему? Потому что это финансируется за счет бюджета. Ждем мы его уже, вы видели, что с трех сторон школа сделана, с одной стороны осталось сделать наружные работы. Ждем мы, этот вопрос решается на сегодняшний день. Александр Алексеевич Лукьянченко обещал в этом году закончить этот ремонт.
Головна ж проблема не тільки нестача фінансів з міськбюджету, а й нестача рук. Зайвих коштів у батьків, звісно ж, немає. У класах ремонт вони роблять самотужки, а ось у коридорах та по всій школі цим займається технічний персонал.
Уже, считай, полтора месяца. И каждый день одно и то же. Уборка <laughs> и покраска, уборка и покраска. У нас тут шесть человек, трое в отпуску. Вот. Рук, конечно, не хватает. Все. На троих тут завхоз, я и еще одна техничка. И вот это мы потихоньку красим, белим и мажем.
Щодо підручників, то школа ними вже забезпечена на 100%. Наразі триває останній етап прийому підручників для п'ятого класу. Кажуть, кожна дитина матиме власний комплект. Однак ремонт та підручники – це лише один бік підготовки. Існує й інший, який не припиняється навіть на час відпустки вчителів та дитячих канікул.
Уже известны, скажем так, темы первого урока. Все учителя, даже находясь в отпусках, готовят уже эти уроки. Мы готовимся в августе месяце принять участие в мероприятиях, посвященных Дню города, Дню шахтера. Ну, естественно, готовимся к 1 сентября. У нас есть образцовый ансамбль «Карамельки», это танцевальный ансамбль современного танца. Мы каждый год принимаем участие в карнавале, посвященном Дню города, и в этом году тоже будем.
До 10 серпня всі школи мають бути повністю готові. Департамент освіти і науки Донецької облдержадміністрації розпочне так звану прийомку та видаватиме акти про готовність. У департаменті обіцяють, що до 20 серпня вже всі школи пройдуть це своєрідне тестування. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
За перше півріччя в Україні ввели в експлуатацію 376 об'єктів довгобудів. Про це повідомив профільний міністр Геннадій Темник. Найбільше ввели в експлуатацію житлових будинків 102, решта – об'єкти газотеплоенергопостачання, заклади освіти та охорони здоров'я. Лідером зведення в експлуатацію колишніх довгобудів є на сьогодні Донецька область. Це майже півсотні об'єктів. Взагалі-то перед регіонами стоїть завдання активізувати роботу для введення в експлуатацію таких об'єктів і не допустити збільшення довгобудів, ввести в кожній області систему ефективного планування, жорстоко контролювати використання коштів. Станом на 1 січня 2013 року загальна кількість недобудов в Україні становить понад 16 тисяч. Добудувати треба більше 9 тисяч. В Донецькій області більше ніж 34 тисячі безробітних. Про це повідомляє обласний центр зайнятості. Основна причина – дисбаланс між попитом та пропозиціями. Так, наприклад, у регіоні не знайдеться вакансій для фотографів, політологів, кінологів, пілотів тощо. Регіону ж потрібні медсестри, кухарі, слюсарі. Але ж цих вакансій уникають через невисоку зарплатню. Правоохоронці затримали організовану групу квартирних шахраїв. Троє раніше судимих зловмисників діяли під виглядом працівників міліції та займалися силовим захопленням житла у самотніх пенсіонерів.
Злочинна група складалася з кількох осіб. Один із чорних ріелторів володів агентством нерухомості. Це й допомагало йому знаходити і жертв, і потенційних покупців. Поки що відомо про 4 епізоди з їх участю.
Сначала они представлялись сотрудниками правоохранительных органов, пользуясь случаем, жалобами соседей, ну, как одинокие старики, не всегда ухоженные, есть какие-то проблемы там и с санитарным состоянием этих квартир, поэтому они под предлогом то ли жалоб соседей, то ли ремонт каких-то коммунальных служб водопровода проникали в квартиру, узнавали общую обстановку, действовали вдвоем, один отвлекал, второй в это время проводил, скажем так, осмотр, да, квартиры, находили документы.
Квартири виманювали у самотніх. Тих, хто сперечався, вгамовували фізичним насильством і снодійними препаратами. У полоні постраждалі перебували від кількох днів до 3 місяців.
Меня там примерно месяц продержали на другой квартире, кормили, ну, приносили там поесть, с закрытым. Мне нельзя было выходить на улицу, я не мог выйти, потому что изнутри квартира не открывалась, ключей у меня не было. Остался я в живых благодаря тому, что мой друг, ну, Кинулся там меня искать, разыскивать, меня нет. И написал заявление в милицию. Ну и, в принципе, это меня и спасло.
За весь цей час потерпілий втратив квартиру, усі коштовні речі, у тому числі й старовинні книги. Старенькі «Жигулі» також стали здобиччю зловмисників. Наразі троє чоловіків затримані. Усі вони були раніше засуджені за майнові злочини. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наталя Максименко, Регіональна служба новин.
Справжня плантація конопель у домашніх умовах. В одному з районів Маріуполя на території приватного будинку правоохоронці виявили 176 кущів наркотичної рослини, розміри якої вже перевищували людський зріст. Конопляний посів був ліквідований працівниками МВС на місці. Зі слів оперативників, обвинувачений, який вже був раніше судимий, опору не чинив. Йому загрожує позбавлення волі строком до 3 років. Спекотно відпочиваючим, спекотно і рятувальникам. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій вкотре попереджають, спека і навіть засоби порятунку від неї можуть стати смертельно небезпечними. Про це вкотре наголосили під час брифінгу в обласному управлінні цього відомства.
Майже 4,5 тисячі пожеж сталося на Донеччині від початку року, понад 230 в екосистемах, з них 123 лісові пожежі. На щастя, глобальних наслідків на кшталт американських чи австралійських вони не мали. Рятувальники кажуть, що це заслуга їхньої співпраці з лісниками.
Участочки леса разделены в основном, насколько вот я даже сам обращаю внимание, когда проезжаю. И поэтому это спасут. Естественно, что даже если случается возгорание, то, во-первых, это наши разбитые участки не позволяют перекинуться.
Так, є чому повчитись іноземним пожежним у наших. Знайшли вони ще один спосіб вберегти ліс від пожеж. Оскільки безвідповідальність наших громадян інколи буває причиною лиха, людей вирішили просто не пускати у ліси.
Ходят патрули в местах наиболее вероятного заезда групп людей и просят покинуть лес.
Теж непогана тактика. Реалізується у Держслужбі з надзвичайних ситуацій гасло про те, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. В управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій суворо попереджають і нагадують.
Мы хотим через средства массовой информации обратиться к родителям, к учителям, которые сейчас работают в детских лагерях, чтобы они обратили внимание на безопасность детей на воде, на обучение их правилам поведения на воде и не допускали
Подобных случаев, трагических.
Подобных случаев.
Подібних випадків, до речі, цього року чимало. За цей рік 64 людини потонули, з них 7 дітей. Причому більшість, за словами рятувальників, через необачність батьків. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Великий і остаточний розпродаж. Національний банк України невдовзі припинить продаж сувенірних монет, присвячених Євро-2012. Але до 30 вересня їх можна купити ще й зі знижкою. Сьогодні НБУ вкотре презентував монети у Донецьку.
Як мають виглядати 60 гривень, щоб продати їх за 3 тисячі? А ось як. Ці монети зроблені зі срібла і присвячені проведенню фінальної частини чемпіонату Європи з футболу в Україні у 2012 році. Одна монета домінантна, вона символізує саме проведення турніру, а ось чотири інших присвячені містам, приймаючим чемпіонат. Номінал першої 20 гривень, інших чотирьох – 10.
Этот набор в деревянном футляре и стоит 3370 гривен. Такой же набор немножко дешевле, 180 гривен, сделан в замшевом, но монеты там те же. Единственная разница стоит в футляре.
Такі монети можуть бути вивезені за кордон без будь-яких перепон, адже це повноцінна платіжна монета номіналом усього 10 і 20 гривень.
Кроме того, Национальный банк пошел навстречу пожеланиям наших коллекционеров и поклонников футбола. В этом году мы получили вот такие еще монеты, которые каждый футлярчик отдельно. То есть монета, которая посвящена финальному турниру по футболу Евро-12, города отдельно Киев, Львов, Харьков и Донецк. И вот такая монета общая, которая номиналом 20 гривен, которая посвящена в целом финальному нашему турниру Евро-2012. Еще раз повторю, что эти монеты, они изготовлены высокого качества и с голограммой.
Рік тому було зроблено 15 тисяч екземплярів таких монет. Скільки їх залишилось сьогодні, у Нацбанку не кажуть, мовляв, комерційна таємниця. Разом з тим, монети з Нейзильберу вартістю 20 гривень у касі НБУ вже немає. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Приємна новина для вірян. Невдовзі у Донецьку побудують храм на честь цесаревича Олексія. Розташований він буде на перехресті проспекту Панфілова та вулиці Рози Люксембург на території медичного закладу. Наразі закладка каменя вже відбулася. Захід приурочили до святкування 1025-річчя хрещення Русі.
До святкування 1025-річчя Хрещення Русі залишилось трохи більше тижня. На Донеччині ж тривають заходи, присвячені цій вагомій даті. Прикладом цьому стало закладення каменя під будівництво храму на честь цесаревича Олексія. Розташувати його вирішили на перехресті проспекту Панфілова та вулиці Рози Люксембург на території Центральної міської клінічної лікарні номер 1. З самого ранку у середи тут тривають останні приготування, готують червоні доріжки та розставляють ікони святих.
Представники влади зауважують, що створення такого священного місця та ще й на території медичного закладу вкрай необхідне.
Это место выбрано не случайно, по той причине, что здесь находится лечебное учреждение, где страждающие люди приходят с болью, приходят с горем, приходят с травмами, приходят с подорванным здоровьем. Мы считаем, что это место позволит морально, психологически людям настроиться и, даст Бог, поможет в исцелении этих людей.
Коли саме побудують храм, строки ще не називають. Проект на стадії розробки. Відомо лише те, що гроші на його будівництво надаватимуть меценати та інвестори. Під час будівництва на цій території буде знесене не одне дерево.
Да, естественно, часть деревьев будет снесено, но, как правило, мы всегда там, где строится объект, мы всегда на территории больничного городка компенсируем то количество деревьев, которые будут здесь вырублено, будут посажены на территории больничного городка.
Втім, непорозумінь з боку мешканців не виникає. Вони навпаки радіють, що сьогодні будувати храми почали все частіше.
Я думаю, что храм нужен всем, и болящим, и здоровым людям. Богу нужно всегда молиться, просить у Господа благословения. Это очень нужное дело, полезное.
Урочистості з нагоди закладення каменя під будівництво храму розпочалися вчасно. Служба тривала тут протягом півгодини. Нагадаємо, цесаревич Олексій є сином останнього російського імператора Миколи II. Протягом всього життя страждав від гемофілії, що є спадковою хворобою монарших сімей. Тож ідея будівництва храму на його честь була неспроста.
Боль чужую может разделить только тот, кто сам пережил. Зажечь другого может тот, кто сам горит. И именно вот царевича Алексея, его страдания, его молитвы Богу, к Матери Божией, они будут врачевать всех тех, которые здесь. Это место скорби, это больница. Никто с радостью сюда не приходит. Приходит за радостью. И вот, видя это, видя его подвиг, его страдания, это будет утешение многим. Да, все, храни вас Господь.
Зауважимо, день закладення каменя також обрано не випадково. 17 липня виповнюється 95 років з того часу, як молодий син російського імператора Миколи II Олексій був розстріляний разом з іншими членами сім'ї в Єкатеринбурзі, а в 2000 році канонізований. Олександра Овчаренко, Катерина Щугарова, Сергій Погалєєв, Регіональний.